Памелі Андерсон заплатили, щоб вона прийшла на день народження Дональда Трампа. Щоправда, цей епізод стався з нею багато років тому. Легендарна акторка та модель Playboy Памела Андерсон поділилася несподіваним спогадом зі своєї молодості. В інтерв'ю акторка розповіла, що одного разу отримала 500 доларів за участь у дні народження Дональда Трампа в якості моделі Playboy.
Well, when you're a playmate, they give you $500 a day to pretty much go anywhere.
Really?
Yeah. So I was hired, I think, at that time for a birthday party, as far as I remember.
For him? For him?
Yeah.
Wow. How sad that he has to hire people to come to his birthday.
Це була звичайна практика тоді, зазначила Андерсон. Коли саме відбулася подія, акторка не зазначила, але, виходячи з контексту, це могло статися у 1990-х, коли і вона, і Трамп активно з'являлися у світських колах. На той час Памела була однією із найвідоміших моделей Playboy, а Трамп організовував пишні вечірки та любив оточувати себе знаменитостями. Цікаво, що, хоч і сума всього 500 доларів, участь у такій події стала ще однією барвистою сторінкою у яскравій біографії акторки.